Йоу, ребзя, всім салют, ви на каналі Владислава Фарисея. Я сам в шоці з того, що я записую вам <laughs> відос і скоро буду його монтувати, і ви це дивитесь. Тому що пройшло мільярд років, як я потеряв мотивацію, вигорів, охренел від того, що в нас происходить. Е, Сидів, думав, думав, думав і таки думаю, ну ладно, окей, так уж и быть, треба щось записати людям, хай подивляться. А якщо я щось записую, то я записую тільки корисні речі. І сьогодні ви зрозумієте чому. Так, ребзя, що я вам хочу сказати? Наступила ера штучного інтелекту, і штучний інтелект, він що правильно, виталкує всіх нафіг лінивих людей і притягує всіх інших лінивих людей. Да? Одні люди ліниві, тому що вони не розвиваються, нічого не хочуть, інші ліниві люди теж нічого не хочуть, але в них є мозк, мотивація, вони такі: а нахрена я буду щось робити, якщо за мене це зробить ChatGPT, чи курсор, е, чи там Copilot від е, цього Microsoft і так далі. Да? Тобто є куча класних штучних інтелектів, безплатних, я користуюсь G P T-шкою, інколи іншими. Гамма є от в мене. От. І сьогодні я вам покажу приклад, як ми можемо це використовувати в тестуванні. І так, якось в якомусь відосі я вам розказував, ну, не, не в якомусь, а конкретно про JSON, як тестувати правильно бекенд JSON, е, про перевірку стандартних е, полів, ну, в будь-якому body запиті. Да? Тобто, дивіться, ми відкриваємо Postman, далеко не ходимо, на, на, нажимаємо A P I Network, у вас тут вверху є. Е, вот, і тут вибираємо собі любу A P I, яку ви хочете. Я собі вибрав PayPal, тут, бачите, є куча прикольних компаній е, з відкритим е, A P I, ви можете вибрати любу, поюзати і так далі. От я собі вибрав A P I PayPal. От воно в мене, да? Колекція відкрита, і коли я на ній нажав, тут є опис, що це таке, ну, неважно. Давайте закриємо. От, в мене вже відкрито, і підемо, бачите, тут є Orders. Ну, тому що в Authorization тут мені не сильно цікаво, там немає е, тіла запиту. От я відкрив Orders, і тут в мене є запити, і відкриваю body. В body є якийсь стандартний класичний JSON. Да? Тобто, е, якщо ми звернемо увагу на цей JSON, ми побачимо, що всі поля тут е, типу string. Да? Тобто, от у нас є value сто, е, є currency code, є user action pay now, є якісь лінки і так далі. Да? Тобто, коли ми відправляємо е, це на сервер PayPal, у нас все проходить, все чікі-бомбоси, да, приходить тіло відповіді, статус двісті окей, там і якесь body. Е, якщо ми поміняємо, наприклад, value сто, не строкою, а просто сто надішлем, да, integer ом, ми побачимо, що у нас вже буде якась валідація. Е, не буде валідації? Оце я, звісно, факапив, за, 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 зафакапився. А, даже не знаю, що вам сказати по цьому поводу. Хорошо. <laughs> Хай тут буде сто. Окей, давай тоді замість U S D T не стрінгу відправимо. До речі, це баг в них. Е, я з цим розберусь, ще ладно, окей, давайте відправимо currency code. От, і на, побачимо, що вже є у нас статус код чотириста.
Е, і бачимо, що в нас value таке от знаходиться в body, invalid string length, value failed, траля-ля. Ну, у них тут не зовсім понятна ошибка, бо вони е, пишуть е, either too short or too long, типа, що воно сильно коротке або е, сильно велике. От, насправді це неправда, тому що я відправляю, типа, просто інший тип е, даних. Але неважливо. І давайте представимо з вами ситуацію, що, ну, нам кожне поле потрібно перевіряти. Да? Тобто, наприклад, у нас є currency code, ми маємо відіслати integer, далі ми маємо відіслати, що true або false, да, типа булєве значення. Подивитись, е, тільки з маленької букви, звісно же. А, вот, send. Побачимо, да, що теж у нас є валідація і так далі. Або, наприклад, теж стрінгу, але типа не код, а якісь, не знаю, букви, цифри, що угодно. Да? Тобто ми теж побачимо, що теж у нас не проходить валідація, тому що має бути тільки U S D T. U S D T. Да? Так, пройде, пройде. А, якщо ми навіть U S D T поміняємо на щось там, не знаю, на юан, юан, да? Юах пишеться. Ну, ні, отак. Ні, а як пишеться? Ну, юах же пишеться. Тільки з великими, да? Юах. А, вот, да, отак. Гривні, мабуть, так же пишеться. Вот. Ми побачимо, да, що воно каже, типа, що incorrect failed uh, business validation, да, тобто воно каже currency code is not currently supported. Ну, типа, воно знає, що є такий currency code, але ми його не підтримуємо, тому міняємо все на U S D T і так далі. Вот. І в нас тут скільки в нас полів? У нас перше поле, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Ну, шість полів — це маленький JSON, але я вам розказую це тільки для прикладу. Е, дуже часто в компаніях є такі JSON, де от вони от такі полотно, там сорок полів, п'ятдесят полів і так далі. І ви як тестувальник маєте перевірити кожне поле. Чому ви це маєте перевірити? Ну, щоб не занести погані е- дані в базу даних, це перше. А по-друге, що в нас на всі е, ці поля є валідація, да? Щоб коли в нас юзер щось неправильно робив, ми йому підказали: чувак, що ти, ти щось неправильно робиш, і вказали, на яке поле. І представляєте, якщо ви будете руками по кожному полю сорок полів робити чотири-п'ять перевірок, а я ще напам'ят... Е, нагадаю, що крім дефолтних значень, там е, integer, string або bool, ми ще робимо там максимальне, мінімальне значення, там не та валюта, пусте, наприклад, да, пусте значення ми передаємо. Давайте передамо пусте значення, подивимося. Бачите, теж ругається, invalid length, типа каже, що ми, ну, не прийме. Да, тобто ці всі перевірки на сорок полів у великому JSON ви просто замучитесь робити. І тому що, правильно, у нас приходить на допомогу нам штучний інтелект. Штучний інтелект у нас робить все за нас. Саме головне нам що правильно сформувати йому конкретний запит, що ми хочемо. От я йому написав, типа, я тобі дам тіло е, запиту, да, а ти мені напиши скрипт для Postman, який перевіряє A, B, C, D, ну і такі-то перевірки. Да? Ну, тут я не всі вказав, типа, що string, кожне поле, що воно не int, не bool або не може бути empty. І також для поля currency code я сказав, що значення має бути лише U S D.
Чи U S D T, я не, не, не знаю, як правильно пишеться. Вот. Він мені написав там тіло запиту. Я там трошки його перекоректував, да, тому що ми знаємо, що штучний інтелект не завжди, так скаже, робить нам е, правильний код з першого разу. Да? Ми з ним трохи поспілкувались, і в кінці він мені видав нормальний код. От він. Да, давайте його скопіюємо. Перейдемо в Postman і відкриємо таку вкладочку, як скрипт. Скрипт у нас, да, після body є скрипт. Ну, тут в мене вже він вставлений. Ми нажимаємо, давайте контрол-V, заново вставимо. І, бачите, в мене тут уже все готово. І коли ми тепер запускаємо перевірку, да, у нас все пройшло, але в нас отут є е, test result. Test result, опа, нажимаємо і бачимо, що в нас е, наш штучний інтелект згенерував нам аж двадцять шість тест-кейсів. Ну, двадцять чотири пройшло, два не пройшло. Зараз будемо розбиратися, що там не пройшло. От, у нас, бачите, навіть показує, в яких полях е, не пройшло. Да? Location body, issue, invalid type, description. Ну, по суті, до речі, це правильно, тільки він чогось його позначив як failed. Він для поля amount value е, каже, що це тип має бути string, е, і показує, типа, помилку, що це, типа, не string. Е, ну, нормально, да? Можна сказати, що всі двадцять шість тестів пройшло, а може, до речі, я не той файл скопірував. Ні, той файл скопірував, все правильно, оцей. А, во. А можна попереднє давайте, да? Може, я трошки дійсно не те скопіював. Ну, неважливо, суть ви поняли, да? Тобто він пише вам тест-кейси, от, ну, теж двадцять чотири з двадцяти шести. Ви читаєте ці тест-кейси, кожне поле у вас перевірилось, да, що по кожному полю він має бути тип string, не має бути integer ом, не має бути boolean ом, не має бути пустим. Да? От поле intent. Дальше, типа в payment source є experience contact U R L. Тип має бути string, int, boolean, не має бути пустим. Да? Тобто на кожне поле я попросив написати по чотири перевірки. Ви можете додати ще мінімальне значення, максимальне значення, це вже буде по шість перевірок, або якісь специфічні кейси. Якщо ви знаєте, що ваш JSON, перейдемо JSON, має там, наприклад, U S D T і ще там якісь е, дозволені е, валюти, там, не знаю, три-чотири штуки, тільки ці. Ви можете забити їх і попросити, щоб він перевірив, що ці чотири приймаються, а інші типи будь-які не приймаються. Так от, що нам це дає? Ну, нам це дає, по-перше, швидкість. Тобто, попросити у чата G P T створити цей е, кусок е, скрипта, в мене зайняло буквально хвилина або дві. Розумієте? А якщо б я це робив все ручками, оформлював всі ці тест-кейси, Ну, це було б дуже довго, я би тестував часа два. А якщо JSON би був великий, я, може, тестував два-три дні. Далі, ви просто це скопі- копіюєте, цей весь response, да, вместе з скриптом. Скрипт засовуєте в файлик, відповіді е, копіюєте, і в задачі, яку ви тестували, да, тобто A P I-шку, прикріпляєте, що ось скрипт, який перевіряє A, B, C, D, і ось результати перевірки. двадцять шість чи там двадцять сім, чи скільки у вас тест-кейсів, ви їх собі написали, відзвітували, написали, що issue перевірене, все у вас хорошо в житті, і ви пішли далі рухатись, перевіряти собі нову задачу. От, і, ну, так що не дивуйтесь, ви можете сказати, що, звісно, це супер легко, але знову ж таки, треба розуміти, що для чого ви перевіряєте, е, і на що ви це робите. Якщо ви не розумієте, то в вашому варіанті я би, ну, порадив би спочатку все це руками, да, проклацати всі ці перевірки, взяти одне поле, наприклад, value, е, вот, і ми вже знайшли тут баг, що воно має бути стрінгой. Да, тобто я там передаю його стрінгой. Давайте в body зайдемо. А, вот. У мене статус код двісті. І я його передаю integer ом. І в мене теж статус код двісті. Ну, це неправильно, але знову ж таки, це просто тестова відкрита A P I-шка. Тому так, давайте напишемо true і подивимося, що воно не може, ну, звісно, тільки з маленької букви, що воно не може бути іншим типом даним, наприклад, булявим. Да, бачите, чотириста bad request, каже body, true, каже, ми такого не знаємо, відвали. Вот. Тому по кожному полю робимо перевірки. До речі, давайте пусте відправимо. Давайте пус-, пус-, пусту стрінгу, а воно ругається, бо хоче що? Що воно хоче? А, воно хоче отак. О, відправимо. Да, теж замітить, що value в нас немає і invalid parameter syntaxes. Ну, коротше, от, всі ці перевірки пишете, все чітко, стильно, молодежно, сокращайте собі время, і просто ви крутий тестер, все. От такий от короткий відос, так що всім пока, щастя, здоров'я, пишіть свої коментарі і пишіть е, в коментарях, що ви хочете наступний раз, щоб я вам показав. До речі, наступний відос е, буде про те, як я оновлюю свою резюмеху, бо вже там є що написати, вже пройшло до хіряляра лет, коли ми оновлювали моє резюме, тому чекайте наступний відос. Всім пока!